Щороку восени до шахтарського міста приїздять гандболісти з різних областей України та за кордону, аби позмагатись за кубок першості у міжнародному турнірі пам'яті Бориса Макарова, який був суддею міжнародної категорії і разом з колегами у 2001 році започаткував дані змагання. За 13 років свого існування турнір з гандболу набув популярності у світі спорту. Його початку чекають і юні спортсмени, і їх тренери, які не вагаючись беруть участь у спортивному заході. Відкрив турнір з гандболу Кубок Бориса Макарова заступник міського голови Андрій Сторонський.
Я знаю, що цей турнір з радістю чекають команди з багатьох міст, які сьогодні тут представлені. І приємно, що вже впродовж багатьох років приїжджає команда Алітуса і Варени Литви, що дає змогу нам називати цей турнір міжнародним. Я сподіваюся, що на цьому майданчику ці молоді юнаки проявлять характер, бажання до перемоги.
Позмагатись за кубок цьогоріч приїхало 5 команд з різних куточків нашої держави. Також були представлені дві команди з Литви, які не новачки у цих змаганнях. Протягом 4 днів гандболісти боролись за перемогу, кожен у своїй групі. Перші ігри для господарів турніру видались вдалими і результативними. Капітан нововолинської команди Максим Савицький розповідає, після не надто хороших результатів у минулому році цього разу хочеться виправити усі свої помилки і перемогти.
Ми в той рік грали дуже погано, ми в цьому вже набагато краще граємо.
Є якісь команди, з якими найважче грати?
Ну, да, вроді би. Портовик.
Ти як капітан команди, ти задоволений, як грає твоя команда?
Так.
Нововолинських гандболістів тренер команди з міста Бровари Наталія Горбаха вважає фаворитами турніру. Зі своїми підопічними вона на змаганнях у шахтарському місті вдруге відзначає професійність команд і належну організацію.
Все четко выстроено. К организаторам никаких нету претензий абсолютно. Это не первый год. На сегодняшний день это 13-й турнир, поэтому другого ожидать не стоило. Все четко. Команды хорошие по сравнению с прошлым годом, намного выше уровень, и это видно. Ребята добавили. Опять же приехала Литва, две команды. Да, выросли за год ребята, но мы надеемся, мы тоже выросли, нас тоже заметили, поэтому боремся, стараемся.
Гандболісти закарпатського міста Перечин на турнірі вперше, а от їхній тренер Владислав Янкович вже вп'яте. Своїми враженнями від змагань і від команд-учасниць поділилися закарпатські гості.
Рівень команд надзвичайно високий.
Враження лише позитивні в мене викликають емоції з цього турніра. Якщо я п'ятий раз кажу, вже приїжджаю, значить, мені подобається сюди приїжджати і, надіюсь, на майбутнє теж будуть запрошувати нас.
А як організація вам турніру?
Організація просто на вищому уровні. Дітям дуже подобається сюди приїжджати, тому що тут завжди на нагородженні багато призів, подарунків, і дітям це подобається.
Ми довго готувались, хотіли виграти, хочемо.
Ми активно ходили на тренування і дуже довго займалися.
Можливо, чув за якісь команди, за рівень підготовки.
Так, команді дуже складні, але ми попробуємо виграти і вибороти перше місце.
Під час змагань гандбольні баталії серед юнацьких команд не вщухали. З кожною грою хтось ставав все ближче до перемоги, а для когось турнірна таблиця показувала невтішні результати. До фіналу дійшли найсильніші – команда з міста Києва та команда «Портовик» з Одеської області. Цьогоріч фортуна була на боці гандболістів з Київського спортивного ліцею-інтернату, які перемогли суперників з рахунком 25-22. Такий успіх своїй команді Ярослав Мізик прогнозував ще на початку турніру. Є якась команда, яку ви найбільше боїтесь? Якісь такі запеклі суперники?
Ніякої команди. Ми всіх виграємо.
За третє місце змагались нововолинські гандболісти та команда Запоріжжя. Гра закінчилась нічийним рахунком, та серія післяматчевих пенальті принесла бронзу гостям турніру. Усі спортсмени були нагороджені кубками, медалями та подарунками від спонсорів змагань.